Як же пробити фінансову стелю і стати більш успішнішим і не думати про те, скільки в тебе залишилося в гаманці наприкінці місяця і чи можеш ти собі дозволити купити ту чи іншу річ. Привіт, мене звуть Ірен, і сьогодні саме про це поговоримо. Якщо ти ще, до речі, не підписаний на цей канал, будь ласка, підпишись, мені буде дуже приємно. Клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступне моє відео. Отож, поїхали. В першу чергу хочу сказати, що успіх – це доволі таке, знаєте, розтяжиме поняття. Всі кажуть, треба бути успішним, треба більше працювати, треба прокачати своє мислення, що дійсно так і є. Треба те робити, треба те робити, але ніхто не говорить, як саме <laughs> зробити, як саме стати успішним, як саме розбагатіти. Ніхто про це взагалі не говорить. Я вам скажу одну річ, яку я взагалі от замітила, так, я ще не мільйонер, але я ще іду, скажімо так, в процесі, так, але що я замітила, так це я замітила, що в кожного є свій шлях, і досить важливим пунктом є те, що в кожного є своя суперсила. І, до прикладу, хтось буде говорити тобі, що треба так і так робити, а, наприклад, тобі це не відгукується абсолютно, тому що в тому не є твоя суперсила. А він, до прикладу, купляє, ну, наприклад, він купляє хати старенькі, реставрує і або здає в оренду, або продає. Йому це комфортно, йому це кайф, класно він це почуває, тому що це його суперсила. Так? Він вміє будувати, він вміє всі ці моменти робити, так, по будівництву it's okay. Але коли ти є айтішник, до прикладу, так, або просто монтуєш відео, а в цьому не є твоя суперсила, і ти далекий від цього, таким чином ти не станеш супер-пупер багатим. Ось, і таким чином потрібно розуміти, що якщо в тебе є якась суперсила, ти повинен відштовхуватися саме від цього. Подумати, що я роблю саме найкраще, в чому моя фішка, за чим до мене люди більш всього звертаються. Саме при такій умові ви зможете, так, відштовхуючись від цього, ви зможете дійти до висновку, так, створити якийсь план дій, цілі наперед на 5, 10, 15 років, так, з допомогою якого ви зможете, з допомогою плана, ви зможете діяти і розуміти, як я можу потрапити з точки А в точку Б. Тільки ось таким чином.
А ще хочу сказати коротенько, сьогодні буде коротке відео, а ще хочу сказати коротенько по поводу, як пробити фінансову стелю. Зрозумійте, що гроші є грошима, але ви повинні розуміти і задати собі одне питання. Для чого мені мати багато грошей? Або для чого і конкретизувати, яку саме суму ви хочете мати. За рік, скільки ви хочете заробляти, в місяць, скільки ви хочете заробляти, і це все прописати. І задати собі адекватне питання, для чого? Щоби що? Щоби побудувати собі хату, щоби що? Щоби летіти 2 рази в рік на відпочинок, щоби що? Щоби не думати про гроші кожен день, чи вистачить мені на наступний місяць, так, прокормити себе, свою сім'ю і так далі, тому подібне, так, ось, і так далі. Тобто ви конкретизувати маєте свої бажання, свої цілі, чому ви це маєте робити. І ставити, ще момент, ставити найголовніше, адекватну, реалістичну ціль. Якщо ви, до прикладу, вчора заробляли 50-100 доларів, ви ні в якому випадку не зможете через 6 місяців, так, чи через 2 місяці заробляти мільйон доларів за місяць, так, там, чи мільйон доларів за рік. Тобто ви повинні розуміти, що успіх – це, що складає взагалі успіх? Це процес, ясне діло, так, повільний, трішки спад, знаєте, як це ринок фінансовий, трішки спад, потім вниз, потім наверх, знову, так, випливаєте. Тобто, і ви таким чином регулюєте. Тобто, успіх складається з чого? З мелких невдач, з уроків, які ви зрозуміли, які ви винесли, можливо, вам щось не вдалося, але ви це зрозуміли, ви на наступний раз зробили ще краще роботу, так, і ви зрозуміли, як робити те чи інше. Це дуже важливо, прям дуже важливо. І успіх – це, я би сказала, ще таке слово є, це не виграш в лотерею, це накопичувальний ефект. Так, накопичувальний ефект. Ви не зразу зробитеся мільйонером, якщо у вас є така ціль, так? Хтось може сказати, для чого тобі це, скоро Ісус Христос прийде, для чого тобі про це думати, треба думати про небесне. Так, воно так, але коли для когось це некомфортно, для вас це комфортно, тому що ви відчуваєте, що у вас є потенціал, якщо ви відчуваєте, що вам це буде більш раціональніше, практичніше, так, коли ви зможете сфокусувати свою увагу, там, наприклад, щоб служити людям і так далі, а тут у вас все вже буде, так, ви не будете заморачуватися і думати, де взяти гроші, так, на хліб насущний.
Тобто, ось в чому фішка. Ви маєте, коротше, одним словом, мати до всього такий підхід цікавий, так, і розуміти, що це накопичувальний ефект, успіх, так, і ви повинні поволі-поволі йти. І розуміти, для чого це вам. Тому що з неба це все, ну, якби не падає людям, так, і люди, які вже, до прикладу, ні, ну є такі моменти, скажу чесно, що є мільйонери, мільярдери, такі, які дуже-дуже талановиті, вони мають прям талант, так, от, ну, Бог їм дав талант, так, допустив для чогось. Ось, і, значить, і вони вміють те чи інше робити прям ось так, так, і вони створюють компанії, так, і якісь додатки, приложення і тому подібні речі, і реально просто бешено йдуть, пруть на пролом, бачать ціль, і все, набирають команду, так, і робляться успішними, так, що про них і Forbes говорять, і інші, і другі бізнес-журнали, і тому подібні речі. Тобто є таке. Але я зараз говорю саме про тих людей, які прості, які мають суперсилу, так, але в межах середнього, середньостатистичного, так, ось. Ну, в принципі, все проговорила, хочу дізнатися більш детальніше, як дійти до цього накопичувального ефекту, як створити такий план дій, який допоможе тобі розвинутися в твоєму житті, допоможе тобі зрозуміти, як це все структуризувати, так, це дуже важливо організувати. Приходь до мене на консультацію по фінансам, по мисленню і пиши в Telegram або в Instagram, буду чекати на тебе. А поки всім па-па, дякую, що були зі мною, і до наступного понеділка.